Привіт! Хочу сьогодні поговорити про важливість, цінність, про проліковування, пропрацювання травматичного досвіду. Коли ти в режимі виживання і коли дуже небезпечна ситуація навколо, не до цього. Там треба вижити, там треба, щоб спрацював протокол самозбереження. Там просто йде фокус на важливому, на цінному і на тому, що можна вберегти. Але коли завершується фаза кризи, коли завершується фаза, так сказати, погоні, тоді йде повернення до життя. І щоб повернутися до життя і функціонувати якомога ефективніше, важливо зробити ревізію по периметру і максимально зберегти свою функціональність. Це стосується і фізичного, і психічного. І коли фізично на полі бою відбувається жахлива ситуація і пошкоджуються якісь частини тіла або навіть і втрачаються на певний час, то там просто треба все вберегти, зібрати і відбігти в безпечне місце. В цьому процесі, в цьому моменті пропрацьовувати травму є небезпечно, і то є істина і правда. Але коли ти вже опинився в безпечному місці, коли є можливість, щоб тобі спеціалісти допомогли, тоді всі сили зосереджуються на то, щоб максимально відновити стан людини і фізично, і це стосується і ментального здоров'я, психічного. Так як я більше працюю в сфері ментального, і це моя задача і роль, ем, сподіваюсь, що, що зможу доброго я зроблю в цій сфері за своє життя. Скільки виходить, стільки я і рада тому. Але сьогодні була група, і ми саме говорили про тему роботи з травмою. Буває такий травматичний досвід, зараз ми про ментальні травми говоримо, що він наскільки специфічний, він наскільки болючий, і він наскільки глибоко той досвід сидить, що його діставати в режимі звичного життя незручно. Говорити комусь про то теж незручно. Десь не хочеться грузити, десь не хочеться зустрітися з нерозумінням або знеціненням. Що ти ниєш, у всіх є така біда. Сьогодні говорили про певну дуже, дуже непросту тему в житті кожної жінки. Я не буду вдаватися в подробиці, але є певні теми, які особливо гостро переживаються і сприймаються. І вміти ділитися цим досвідом – це вже певна готовність і сміливість до роботи і вже крок до зцілення. Вміти на групі один одного чути, переживати, відгукуватися – це певний рівень емоційного інтелекту і здатності давати простір, в якому людина може Відчувати себе безпечно і отримати якийсь теплий підтримуючий відгук або хоча би просто прийняття пережити. Навіть коли ти мовчиш і просто контейнуєш емоційну людину, вже ти даєш їй підтримку. Просто ти поряд з нею зараз в цій розповіді, в цьому моменті. Але сьогодні ми так дуже звернули увагу на важливість все ж таки лікування оцих травм, все ж таки пропрацювання цих травм, травматичного досвіду. Того, що шматочок душі, який був дуже зранений болючим переживанням, певним дуже складним unreal досвідом, ми часто, психіка, щоб вижити і вберегти основний шмат психіки, вона той шматочок, вона його відрізає і кидає в морозилку. Або такий приклад я навела, як бере ту дитину, як загублену в лісі, і лишає. Бо вже вечір, холодно, страшно, треба до хати. Хто не прийшов, той не прийшов. І та дитина лишилася в лісі, і ходить, бродить по тому лісі. Потім знову якийсь травматичний досвід на цю тему чи на іншу. Знову шмат душі відірвали і кинули, лишили в лісі. І тоді наша душа, наш психічний апарат, він дуже обмежений, дуже маленький, бо багато частинок ми по житті губили. Боляче, незрозуміло, закрили, переболіли, кинули в морозилку і забули як страшний сон. Але це помилка. Це той страшний сон, який не забувається, а навпаки, він постійно на повторі крутиться всередині нас, бо все, що не прожито до кінця, всі емоції, які не прожиті до кінця, особливо позитивні, бо буває непрожита любов, непрожита турбота, непрожита ніжність або теплота, воно лишається комом всередині нас, і воно як на повторі всередині нас, і нам, ми від того страждаємо, нам від того боляче. І якщо емоцію, навіть саму світлу і позитивну, не прожити до кінця, вона може отруювати нас із середини, як би то дивно не звучало. Ну, я вже не кажу про такі емоції, як е, страх, сором, е, бажа, жага до помсти і так далі. Да? Такі тяжкі емоції. Вони теж не прожиті, вони теж хочуть вийти. І буває так, ми в житті навколо себе закручуємо так події, щоби в тих обставинах все ж таки відіграти ту емоцію, ту потребу, яка всередині в нас на повторі вже кілька років і хоче знайти собі той вихід. І тому буває таке компенсаторна поведінка, або така деструктивна якась поведінка, або буває так, що людина сама собі створює постійно треш і стрес, бо тільки в таких умовах вона може функціонувати. Бо тут всередині вона залишилася в тому стані, який був багато-багато років назад.
І з того є вихід, з того можна виходити. Ставиш на паузу, йдеш в ту ситуацію спеціалістом на групі, чи один на один, чи сідаєш, сідаєш в щоденнику самостійно пропрацьовуєш, всю ту розповідь розказуєш, що тебе зранило, і помічаєш, що там не прожите. Або щось світле, або щось темне, якась емоція не прожита, і проживаєш її, пишеш листа. Листа любові або листа злості, ну вже дивлячись, яка там емоція. І тільки тоді то відпускаєш і закриваєш. І тепер ти вільний від того сценарія. Тепер ти в своїй голові можеш піти трохи далі, ніж той жахливий сценарій, і життя давно пішло далі, але ти по життю робиш ксерокс того страшного сценарія, і рік за роком проживаєш життя, ніби не виходячи з тої клітки. Це дуже жорстоко, мені здається. В першу чергу самі до себе жорстоко. Далі ще такий момент е- проживання травми дуже цінний. Це повернення своєї цілісності. Ми йдемо до лісу, ловимо тих своїх сиріт, яких ми колись туди вигнали, кажемо, йди сюди, моя маленька, воно вже трохи дике, воно вже трохи маугльонок, те дитя. І кажемо, вибач, мамка тебе загубила, мамка не знала, що з тобою робити. Зараз знає, так що давай будемо виправляти ситуацію. Дістаємо їй будь-яке з волосся, дістаємо їй занози з ніг, лікуємо її, повертаємо її до сім'ї своєї внутрішньої і поново всиновлюємо ту свою сирітоньку дитиночку, ту, той свій шматочок душі. Кажемо, вибачай, я в моменті не знала, як мені реагувати і проживати. А зараз в мене є можливості, і зараз в мене є сила, я тебе люблю, я розумію, я сприймаю твою чутливість, я сприймаю твій страх, я сприймаю твій біль, все нормально, постираємо, одробимо, полічимо, все буде окей. І тоді ми, як добрий мама чи добрий папа, який образ вам ближче до душі, повертаємо всі ті свої частинки душі за великий круглий стіл додому і повертаємо собі відчуття цілісності. Наша внутрішня сім'я, наш психічний апарат тепер в повному комплекті, і він тепер може працювати більш по-здоровому, більш функціонально, і ми можемо більш об'ємні процеси проживати, і ми можемо собі відкривати вікна і двері до нового життя, до нових сюжетів, до нових сценаріїв, до нових епізодів. Ми можемо себе проявляти навіть по-новому, не так обмежено, не так злякано. Бо жодна людина не заслуговує на то, щоб жити своє життя у ментальній в'язниці. Ваша душа Богом вам дана не для того, щоб ви їй робили розчлененку і кидали в морозилку. Це екстрена міра в моменті, коли треба вижити і ви нічого не можете вдіяти. Але потім треба той шматок дістать, розморозить і назад пришить і всиновить. Я бажаю вам щасливого життя, Я бажаю вам щасливого буття. Я бажаю вам цілісності, зцілення, а там теж сховане слово цілісність. І щастя, бо щастя – це з частинками свого єства. Цілую, люблю, обіймаю, бережіть себе.